На Херсонщині внаслідок російських обстрілів троє людей загинуло. Ще 15 жителів області отримали поранення. За останню добу окупанти 57 разів обстріляли Херсонську область. Під масованим ворожим вогнем вкотре опинилися житлові квартали Херсона. Поцілили у школу, стадіон, медзаклади, лінії електропередач, інфраструктурний об'єкт, приватні та багатоквартирні будинки. Про це повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Детальніше про ситуацію на Херсонщині розпитаємо Дмитра Плетенчука, пресофіцера Сил оборони міста Херсона. Пане Дмитре, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, якою є зараз ситуація на Херсонщині?
Ситуація наступна. Ворог продовжує обстрілювати населені пункти, обстрілює все, до чого може дотягнутися своєю артилерією, використовує як ствольну артилерію, так і системи залпового вогню, типу «Град» БМ-21, так і міномети. Як ми бачимо, ніякої військової доцільності в цьому нема. Страждають здебільшого якраз будинки, багатоповерхові будинки, приватні помешкання. Так, вчора одна жінка під час обстрілу просто не встигла добігти до своїх дверей і вбило просто в її власному дворі. На жаль, на іншій локації загинуло дві особи, так само було обстріляно. Це корабельний район міста Херсон. Звісно, це не залишається безкарним. Ведеться контрбатарейна боротьба, артилерійські дуелі тривають, чутно як і виходи, так і приходи. Тим не менш, поки ситуація складається таким чином, що до лінії фронту у нас фактично 500 метрів, можна сказати, що Херсон – це і є лінія фронту. Ну і найбільше страждають, звісно, ті будинки, які знаходяться ближче до російських окупантів, до тимчасово окупованої території Херсонщини.
Ну, от ви сказали, що Херсон – це, по суті, лінія фронту, тому час прильоту артилерійських снарядів, очевидно, ну, дуже, дуже малий. Чи встигають оголошувати повітряну тривогу, чи мешканці змушені весь час перебувати в укриттях?
Справа в тому, що повітряна тривога взагалі в Херсоні запрацювала не так давно, тому що окупанти, коли полишали місто, вони ж розікрали або зруйнували всі системи комунікації, все, що тільки можна було вкрасти, вони вкрали. Що не можна було, вони просто знищили. Це стосується так само електрики, а, звісно, без неї не працює система оповіщення. І система оповіщення, вона працює в разі повітряної небезпеки, а артилерійські обстріли до них не відносяться. І по факту вони є перманентними, то її треба просто тоді не вимикати. Тому ще раз, це лінія фронту. Тому Обстріли, вони щогодинні, іноді трошки є якась пауза, а іноді частіше. Вчора їх так само було кілька десятків цих обстрілів, тому вмикати її просто нема сенсу.
Внаслідок цих обстрілів страждають, ми казали, і будинки житлові, і інфраструктурні об'єкти. Станом на сьогодні, який стан з енергозабезпеченням Херсона та деокупованих районів?
То треба віддати належне, по-перше, комунальникам та місцевій владі, які роблять все для того, щоб місто Херсон було забезпечено теплом, електрикою і водою. І, чесно кажучи, іноді мені здається, що воно краще забезпечено, ніж мирні міста. Тому що у нас зараз практично всі комунальні послуги надаються в повному обсязі. Єдина у нас проблема залишилася – це зв'язок, але його так само відновлюють потроху, і покриття українських операторів воно стає все більше. З інтернетом проблема, тому що окупанти, відходячи, викрали все устаткування місцевих інтернет-провайдерів та телеканалів, тому ці лінії комунікації, на жаль, в Херсоні досі відновлюються.
А принаймні мобільний інтернет стабільно працює?
Ви знаєте, не дуже, проте от я зараз з вами спілкуюсь у досить віддаленому районі, і, в принципі, зв'язок більш-менш сталий. І це протягом кількох останніх днів у мене він так само з'явився. Тобто запускається.
Як триває евакуація людей, які хочуть виїхати у більш безпечні регіони?
Як зазначив голова адміністрації, ми всім пропонуємо евакуюватися, ми не можемо зробити це примусово. Тим не менш, постійно відбуваються евакуаційні рейси, можна поїхати як автобусами від різних організацій, як волонтерських, так і міжнародних, так і, наскільки мені відомо, є евакуаційні вагони, які є безкоштовними, і можна так само на них виїхати з міста. Загалом, як ми бачимо, населення місцеве прислухається до цих порад і потроху виїжджає. Проте слід зазначити, що в Херсоні досі залишається дуже багато цивільного населення, і це близько третини від того, що було до окупації. І, відповідно, як ми бачимо, більшість жертв цих обстрілів – це саме люди віком 60+, тобто пенсійного, передпенсійного віку, які з різних причин не можуть покинути місто.
Зрозуміло, тому можемо лише долучитися до ваших закликів, попросити тих людей, хто має змогу виїхати у більш безпечні райони, зважаючи на постійні артилерійські обстріли. Про ситуацію на Херсонщині говорили в нашому ефірі з Дмитром Плетенчуком, пресофіцером Сил оборони Херсона.